Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Усіх вітаю з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю, щоб цей рік став мирним, щоб все було добре, здоров'я, щоб всі були живі, здорові, щоб все було добре. Іду на господарство, так, друзі. Іду, коли там останнє відео, я вже навіть не пам'ятаю, дуже давно не було. Чи в грудні взагалі я знімав відео, викладав, треба подивитися. Чи в листопаді останній раз. Мені здається, ще в листопаді, а не в грудні. Але бачите, боже, ви ж зараз подивитесь і скажете, що з курми, чого вони такі брудні. Все дуже просто, вони їли виноград і забрузни-, забруднили своє пір'я. Особливо дуже, бачите, на півдня подивіться. Боже, ну кури, ну як ви неакуратні такі. Боже, боже. А сьогодні так сонячно, так тепло, скажу вам. О, кролики з'їли ове-, це. Що вони з'їли? Я давав й-, шкірки з яблук і картоплю. Ну так, все і також виїв, в принципі, можна дати їм овес, в принципі. Ось, бачите, так, овес даю кроликам. Так, кури. Все, ідіть туди. Їжте. Зараз візьму, наберу. Але так, небагато, оскільки день уже закінчується. Так. І ще іншому дам. Так, кури, ну, ну не даєте навіть пройти. Які? Так. У вас є, я да-, так. І давав вітаміни вам ці. І давав виноград, і давав це. Вони, у вас ще картопля не дої-, не доїджена. Кури, ну, ну. Боже, як вони не дають мені проходити? Так. Не заважайте, кури. Мені. Все, дам. Я сьогодні давав вранці. Так, кури.
Боже, ну, бачите, які неслухняні. Вперті. Ось, друзі. Так. Що хочу сказати, кури не несуться. Я вже не знаю, два місяці не несуться так. Я вже навіть не помічаю. Я не бачу <laughs> яєць вже десь два місяці, що не несли взагалі. Щоб не... Це шах просто. Я думаю, сподіваюся, побачу до весни, що буде. Можливо, занесуться. Хоча і пас, і пасів. Було відео на каналі про те, як я пас курей навіть ще в листопаді. Аж до зими. Ось, а вони не несуться. Кури, я не знаю, що з вами робити. Сподіваємось, даємо і шкаралупи яєць, і все, і давали кальцій, нічого не допомогло абсолютно. Ось. Що скажу протягом двадцять четвертого року. Пам'ятайте, давайте я вам покажу. Все вам розкажу про... Так. Ну, кури, ну не, не треба мені під ногами тут іти. Бо ще, не дай Бог, наступлю і що буде. Так, в мене підозра є, що циганка, така курка чорна, чорного окрас такий в неї, що вона перелітає. Або десь вилазить і тут ходить уже перший раз. І в тому році, в цьому вона перелітала, я не знаю, чи в неї швидко пір'я знову відросло крил, крила, чи що в неї. Он вона ходить, до речі, ось туди йде. Чого вони? Вони, як кури, я помітив, що йдуть туди оцей сарай з сіном де для кролів там. Але там немає, не несуться. Просто чогось хочеться їм туди йти. Ось. Бачите, уже тут тузик замість Дона, оскільки Дона вже не стало, на жаль, десятого грудня. Ось, були проблеми з нирками, а дало серце, на якому виявили новотворення, тому прожив він сім з половиною років, але два, ось десятого грудня його не стало. Він не їв п'ять днів до цього, до того, як не стало його. Ось, а прибрав двадцять першого грудня я у вольєрі тут в Дона, і Тузика вже переселили сюди. Тепер він вже з двадцять першого грудня живе тут. Ну, тобто, виходить десь днів одинадцять уже виходить. Сьогодні одинадцятий день. Чи дванадцятий? Одинадцятий. Зараз. А ні, я порахував сьогодні дванадцятий день. дванадцятий день. одинадцять днів уже живе, а сьогодні дванадцятий. Тому ось так виходить. А Дон стало, це виходить якраз двадцять два дні тому. Не стало. Уже так швидко час, а це, здається, недавно, а це двадцять два дні пройшло вже без Дона. О, на жаль. Хто на мій основний канал підписаний, той знає все, бо я кожного дня, ну, теж в грудні не знімав відео, якось дуже рідко знімав, раз в тиждень. Ось, тому не дуже часто виходили відео, а так вже повертаюсь в норму. До речі, у мене канікули до дванадцятого січня ще, то я, можливо, повернусь, познімаю вам. Так. Ну добре, друзі, я з вами буду прощатися. Усім мирного вам дня, мирного, мирного, е, мирної, мирного вечора, усім добра. Дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал.